360 одеситів отримали одноразову виплату від мерії за мобілізацію. Це дані, які можна порахувати, виходячи із озвучених на сесії міської ради цифр. Нагадаю, так звані підйомні для мобілізованих одеситів вирішили виплачувати на початку цього року. Це 20 тисяч гривень. На них претендують люди з одеською пропискою, які були або мобілізовані, або вперше уклали контракт саме цього року. Для отримання грошей треба написати заяву та додати документи, а саме паспорт, ІПН, довідку про прописку, зарахування до військової частини та відкриття банківського рахунку.
Це саме виплата одноразової матеріальної допомоги мобілізованим. На сьогоднішній день з 20 мільйонів, які є в бюджеті, вже профінансовано 7 мільйонів 200 тисяч. Всі заявки, які надходять від вказаної категорії, вони обробляються Департаментом праці та соцполітики і фінансуються.